Речник із питань безпеки головної опозиційної партії Німеччини висловив чітку позицію щодо майбутньої участі Німеччини в забезпеченні стабільності в Україні. Він заявив, що після завершення війни розгортання солдатів Бундесверу в Україні буде просто необхідним кроком. Він підкреслив, що Німеччина, як країна з найбільшою економікою в Європі, має взяти на себе лідерство у підтримці європейської безпеки. Він вважає, що без активної участі Берліна неможливо побудувати стабільний мир в регіоні. За його словами, Європа потребує більшої інтеграції у сфері безпеки. Розгортання німецьких солдатів може стати частиною ширшої миротворчої місії, яка сприятиме відновленню довіри та гарантуванню стабільності. Пропонується, що після завершення війни Німеччина може брати участь у створенні демілітаризованих зон, контролі за припиненням вогню або навіть розмінування територій. Бундесвер може зосередитися на навчанні українських військових і забезпеченні технічної допомоги для відбудови оборонних структур. Чому це важливо для України? Тому що присутність солдатів Бундесверу може стати потужним сигналом для стримування будь-яких нових агресивних намірів з боку Росії. Ця заява свідчить про те, що Німеччина прагне відігравати активну роль у геополітиці. Якщо країна візьме на себе лідерство у миротворчих зусиллях, це зміцнить її вплив у Європі та підвищить довіру до Берліна як до партнера, який здатний не лише до економічної, але й військової підтримки. Для України це може стати шансом на швидшу інтеграцію до європейських структур безпеки та стабільне майбутнє.